Олексій, це рубрика, в якій ми зачитуємо новини, які сталися на Росії, і лахаємо з того, наскільки наші сусіди недолугі. Можете долучатися до цього процесу.
То що ви лахаєте, хай вони лахають отсюда. І щоб вообще ноги їхньої не було на землі нашій рідненькій.
Все, не буде. Давайте, поїхали. Перша новина, друзі. На Росії бурятські шамани з бубнами будуть посилено молитися та просити вищі сили допомогти російським солдатам. Спілка шаманів Бурятії звернулася до, до колег з інших регіонів Росії з пропозицією провести спільний обряд для єднання і підняття духу народів. Ось все класно, все закономірно. Поки Збройні сили України б'ють по буд... по бубнам е, росіян, які прийшли на нашу територію, їхні шамани б'ють в бубни, щоб ці тут менше отримали в бубни. Все, бачите, закономірність бубнів в природі зберігається по максимуму. Олексій, ви вірите в шаманів?
Та ну, конечно, вірю, ну а що? Ну як вірю? Я вірю, що вони є, ну вони безпонтові, безполезні, ці шамани вообще. У нас колись жив один шаман, Петро, під Петрово, там на краю жив шаман. Пішов я до нього, типу, кажуть, ну сходи там до шамана, у мене там свої вопроси були. Я пішов до шамана, він мені каже, порча в тебе. Що скаже, я буду порчу твою викатувати яйцем. Знімай штани, достає яйце. Пристав. Так його більше ніхто й не бачив ніколи, того шамана.
Де він дівся?
Пропав.
Так, добре, давайте повернемось до новини. До новини. Е, цікаво дуже, що Росія називає себе захисником православної віри в світі, що вони ось бережуть православну християнську віру, і при цьому у них в країні є спілка шаманів. Ось як? Для мене це трошечки незрозуміло. Ви кажете, що ми захищаємо православну віру, але для тих, хто захищає православну віру, шамани проведуть обряди. Як таке може бути? Ось взагалі дві, дві... Християнство не признає інших вір, окрім християнства, і немає іншого Бога, окрім Всевишнього. Як при цьому шамани можуть молитися якимось богам від вітру?
Та тут... Тут все понятно. Ну а що ви подивіться на їхніх батюшок тих православних? Ну що, то хіба батюшки, всі в золоті, на мерседесах їздять, часи, ролікси. Ну що це взагалі таке? Люди, якщо вони вірять, вони хочуть батюшку бачити такому, як і він, щоб він теж їв те саме, носив те саме. А де вони бачать, що ці батюшки та всі кози в золоті, непонятно, де батюшка, а де директор нефтяної компанії. Звісно, вони шукають чогось другого, обращаються до оцих всіх шаманів вообще. Хочуть, що шаман сре десь посеред поля без нічого. І люди, і вони таких і шукають, і вони вже вірять шаманам, вірять більше, ніж цим батюшкам. А не надо вірить, не надо вірить, надо свалить отсюда, з України нашої. Хто вас сюди звав? Чого ви сюди прийшли вообще?
Олексій, ви як військовий експерт, як ви можете прокоментувати, як вплине ось цей обряд на стан справ зараз на фронті? Чи вплине він взагалі?
Та ніяк не вплине, це більше для самоуспокоєння вообще.
Ага.
Що тут даже думать, це Шойгу, блядь. Це оленівод, оцей чукчу своїх привіз, щоб вони тут пошаманили. Він же як, він же оленівод, їх же там учили, цих оленіводів. Хоч щоб олені в тебе були, хоч ви шамана, хай шаман там трясе бубнами. От він і поняв, що в нього армія оленів. І давай нанімати шамана цього, щоб шамани оці трясли, щоб олені хоч чуть-чуть якось слухалися, блядь. Хоч ішли туди, куди він просить.
Зрозуміло, зрозуміло. Мені цікаво, ось зараз під час війни шамани, ну, займаються тим, що моляться за е, армію Російської Федерації. А чим вони займалися до війни? Ось які е, повноваження в них були, за що вони переживали, за що вони молилися? За кількість улову риби, за те, щоб олені народжували нормально, чи там, не знаю, щоб у Медведєва нормальне похмілля пройшло на ранок, сильно голова не боліла. Чим займалися шамани до війни? Чому вони сплили зараз? Чому раніше ми про них нічого не чули? Я думаю, що це такі самі шарлатани, які, ну, багато хто зараз блукає по телеканалам, поспливали по різним ютуб-проектам шарлатани і розповідають, що вони дуже важливі персони.
Ну та... Та, конечно, ну що вони лічать? Бородавки виводять. Ну що вони лічать, вони розказують, там нема медицини, тут і шамани, там нема медицини. Тут був, був би хоч один шаман в Україні, вже Гордон би його до себе на канал приволік, інтерв'ю в нього брав і розказував, який він весь там, от такий весь от такий крутий шаман. А нічого вони не рішають, нічого не лічать. Ото болить, йди до врача, не получається, йди роби, просинайся кожен день в п'ять утра, роби на полі, буде в тебе все хорошо, гроші будуть.
Цікаво, якщо це не допоможе, от якщо цей обряд шаманів не допоможе російській армії е, здобувати успіхи на в полі бою, до чого далі е, піде, на що далі піде російська армія? Що, що вони? Невже вони позав'язують червоні нитки на руки солдатам, щоб хоча б так їхні бажання поздійснились? Чи, можливо, вони їм подарять торти зі свічками, щоб ті позадували? Просто, ну, якщо вже й шамани не допоможуть, то це прям біда. Це прям вже аж потрібно задуматися. Можливо, головного шамана потрібно змінити або йому в бубен надавати. Тому росіяни, не знаю прям, не знаю, що вам робити. Краще скористатися е, порадою нашого військово-політичного експерта Олексія Поворознюка і зваліть мовчки з території України. Мені, е, знаєте, що ще подобається? Не подобається, а ось мені не зрозуміло. Ось бурятські шамани, вони збираються на обряди якісь незрозумілі. А ось зібратися на протест проти того, щоб їхніх хлопців, їхніх молодих е, чоловіків, синів, е, братів не відправляли як гарматне м'ясо на фронт, вони збиратися чомусь для цього не можуть. Хоча, з іншого боку, воно й не зрозуміло, тому що для багатьох бурятів е, можливість поїхати на війну в Україну і привезти звідти унітаз – це єдина взагалі можливість побачити в своєму житті унітаз.
Всі ж бачили зараз, гуляє новина про те, що буряти повернулися з України, з війни в Україні і привезли додому камери відеоспостереження, встановили їх себе вдома просто для краси, не думаючи про те, що ці камери підключені до серверів їх власників в Україні. І зараз власники в Україні спостерігають, що відбувається в шаманських, в шаманських бурятських будинках. Тому це на заробітки. Якщо там нормальні люди їздять в інші країни на заробітки, то ці їздять на унітазітки.
Ну, то ти понімаєш, да? Ти понімаєш, що воно в натурі, ну вони олені, ну олені поприїжджали сюди, побачили в житті те, що ніколи не бачили. Ну як на це можна нормально реагувати? Ти кажеш, вони не собираються. Так а де їм собиратися? Воно гівно. Як воно гівно, то воно собирається тільки в каналізації. Ото ходи шукай, в каналізації їх там десь ціла куча.
Тобто вони приїхали в Україну для того, щоб взяти унітази, щоб можна було побудувати в себе каналізацію і потім там зібратися, правильно?
Та, конечно, ну а як? Ну що, ну, ну ума нема у них, ну понімаєш, ну як? Може, то надиви, та ну я даже не хочу говорити.
І я більше про це не хочу говорити. Друзі, це була перша новина. Перед тим, як перейдемо до наступної, хочу зачитати ще два донати, які прилетіли. Йо-хо-хо-хо! Від котика донат сто гривень для натхнення авторам проекту. Дякуємо тобі, котику. Напиши, хто ти такий, як тебе звати і як з тобою зв'язатися у разі, якщо ти виграєш сьогодні подарунок від наших друзів, від Гани Мозгової, ось цю класну елітарну інтер'єрну іграшку. Напиши, будь ласка, в коментарях до трансляції, як тебе звати. Ну і другий донат сто гривень. Алла Анатоліївна Фісюн. Дякуємо вам, дякуємо сім'ї Фісюнів. Микола Володимирович, Ганна, Алла Анатоліївна завжди допомагають нам. Респект вам та моя повага. Дякую. Можете передати привіт Миколі Володимировичу та Аллі Анатоліївні. Це наші постійні глядачі. Я думаю, їм буде приємно почути привіт з екрану.
Да, чим вони займаються вообще?
Вони фермери.
Ферми, о, уважаю, Микола Володимирович, красавчик наш, колега, привіт вам от цього Петрова, от Кіровоградської області. Звідки вони знаходяться? Звідки?
Миколаївська область, Березнегуватський район.
То, так це ж почти сусіди, земляки, привіт вам, там все буде хорошо, донатьте, молодці, помагаємо. Ми от трактором помогли, ви помагаєте чим... О, трактором, танком помогли. А ви помагаєте чим можете, можете донатами, помагаєте донатами. Так що все, красавчики.
Заговориться. Заговорюється наш сьогоднішній експерт. Потрібно бути більш уважнішим.
Не, ну ми і трактором, конечно, багато кому помагали. Плотніше в землю ліз.
Котика звати Юлія. Давай запишемо: Юлія звати котика. Дякуємо тобі, Юлія, за допомогу. А ми продовжуємо, друзі.
Юлія молодець, оце правильне рішення, підтримала Зе Ес У, молодець, а вони підтримають тебе, Юлія.
Наступна. Друзі, наступна новина. В Тюмені дівчина, яка написала на асфальті «Нет, В, зірочка, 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 Є», довела суду, що ненавидить воблу, а не війну. Їй навіть повернули конфісковані мілки.
Ну, ви уявляєте, це країна казкових довбоящерів. Вони при затриманні дівчини, по-перше, дівчини, я впевнений, її затримували там спецотряд ОМОНа, так вони ще й конфіскували мілки. Мілки, друзі! сто відсотків вони виставили якийсь там спеціальний охорону, п'ять людей зі зброєю в руках, щоб, не дай Бог, ці мілки ще чогось дурного не намалювали.
Не, ну ты представляешь, я рисую на асфальте белым мелом слово «хватит», ты понимаешь? Хватит, Путин, хватит ссать! Та назви вже свою спеціальну воєнну операцію війною, ну що ти робиш? Ну ёлки-палки, ну дівчина вийшла, написала «нет війні», і ті мілки забрали. Ну будь мужиком, ну будь ти як українські мужики, де твої, блядь, яйця? В тебе є ті яйця чи нема? Що це таке? Хватить, ну Путін, ну вийди скажи, я почав війну і відповідай за свої слова. Та ти що?
Так, можливо, мілки конфіскували, тому що російська влада розуміє, ці мілки їм знадобляться, коли груз двісті буде повертатися в Росію. Вони ж не будуть казати, що молоді хлопці гинули в Україні під час якоїсь там вигаданої спеціальної операції. Вони будуть робити якісь постанови, якісь там фейкові Д Т П, і цими мілками просто будуть обводити е, трупи, які поскладають. Ну, це ж, це ж Росія, країна казкових довбоящерів, там може бути що завгодно. А також, враховуючи, що Росія – це не просто довбоящери, це ще й країна-терорист, я впевнений, що цю дівчину рано чи пізно все ж таки покарають. Як мінімум, її зараз е, в під'їзді під, підстереже якась косяк вобл і надає їм лящів за те, що вона виступила проти них. Або, або Путін завтра виведе якийсь спеціальний указ, підпише, згідно з яким воблу перейменують в спеціальну водоплаваючу рибу, і не можна буде називати воблу воблою, потрібно буде назвати спеціальна водоплаваюча риба, і цю дівчину заберуть за дискредитацію ось цього водного господарства Росії.
Як її звать? Там написано, як її звать вообще.
Ні, не написано, як її звати.
Там не написано?
Ні.
Ну як тебе там звать, дівчина? Ну ти сміла дівчина, ну ти вийшла, оце нет воблі. Ну ти молодець, не побоялася режиму. Якщо там тебе будуть ущемлять, ти сідай, приїжджай, находь якийсь спосіб, та приїжджай до нас. Та йди ти в ту армію вже російську, та приходь та здавайся в плен. У нас Петрово, воно живе, якщо ти така сміла, у нас живе Серега, блядь, одноногий. Одноногий, на краю села його всі бояться через те, що він одноногий. Ну він ще, правда, одноглазий. Ну то всі його бояться. Якщо ти така сміла, приїжджай, будете жити з ним. Ну чувак собі не може дівчину знайти. Ми думаємо, хто така сміла. Якщо ти сміла, приїжджай. Молодець, молодець, ну що ти?
Повернемося до новини. Цікаво, чому дівчина для виправдання обрала саме слово «вобла»? Ну, вон, всі ж розуміємо, що вона насправді писала «нет війні», але для того, щоб якось виправдатися перед судом, вона обрала слово «вобла». Цікаво, чому саме «вобла»? Чому не «нет видря»?
Або «нет Вовки», або «нет водки».
Ха, нет водки.
Хоча,
Яке нет водки? Ти щас про Росію говориш чи що? Ну, вообще, нет водки. Нет водки в Росії таке ніхто... Таке даже сміла дівчина в Росії не може представити. Нет водки.
ну я згоден з нашим експертом. Якби дівчина написала «нет водки» і сказала, що вона саме це написала, її б самосудом вже прозірвали давним-давно. А, ну, вобла і справді. Якщо і надає, то лящі, валящі не такі страшні, як гнів російського алкаша. До речі, ви казали, що святкувати будете перемогу за допомогою горілки. Ви ж п'єте українську горілку?
Ну, а яку тільки українську? Тільки або українську горілку, або самогон там є, тетя Ніна гоне в селі. Все, провірений самогон, отличний самогон. Ніколи не карбіда ніякого, нічого в тому самогоні нема. Тобто, либо так, либо так, по-другому не буде. То все остальне, то ти знаєш, то понти, то понти для приїжджих, а ми всі свої.
Так, друзі, ми не пропагандуємо вживання алкогольних напоїв. Ми за здоровий образ життя, а ще ми за допомогу Збройним силам України. Тому долучайтеся до допомоги по ку ар-коду, по посиланню на монобаночку, по, за банківськими картками, які є в описі до цього відео. Робіть свій внесок в перемогу України, допомагайте. Зараз ми збираємо на антенні подовжувачі для двадцять восьмої окремої механізованої бригади. Нам потрібно зібрати вже приблизно три тисячі. Так, прийшло... Прийшло чотириста, три чотириста нам потрібно зібрати, три тисячі чотириста вісімдесят дев'ять гривень. Тому долучайтеся і беріть участь у розіграші подарунку. Я нагадаю, що сьогодні до нас в студію на ефір завітав військово-політичний експерт Олексій Поворознюк, який називає себе троюрідним братом Олександра Поворознюка. Ми рухаємось далі, обговоримо ще одну новину з нашим експертом.
Не стісняйтесь, що диви, Ганна, що делала, делала ці ігрушки, як ти сказав, вони називаються?
Е- елітарні інтер'єрні іграшки.
От і уявіть, оце вона це все, що він єлі виговорив, вона своїми руками робила. Ну для чого вона робила? Донатів виігруй, поможи Збройним силам України. Ну що ти от це сидиш, як я не знаю що. сто гривень прийшли, що сто гривень щас стоїть? Та нічого ти не купиш на сто гривень.
Будь-яку, будь-який донат, друзі, бере участь у розіграші. п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, я багато цифр знаю, до ста.
Тим более, тим более.
Будь-який донат надсилайте, він піде на користь для наших хлопців.
Конечно, а чо я?
Наступна третя новина в рубриці «Сусідські зашквари». На Росії в Калінінградській області почали зникати грибники. Згідно з офіційними ЗМІ, почалися масові зникнення людей, які йдуть до лісу за грибами. В той час, як одних знаходять і виводять з лісу, інші зникають. Тут має заграти музика зараз секретних матеріалів, тому що зникнення людей – це дуже серйозна ситуація. Але так як це зникнення росіян, музика не грає.
Та це ти що, ти що не це все в них в крові.
Зникати?
Та, звісно, цього народу в крові, скільки росіян попалося у Кіровоградську область, всі зникли.
Пішли в ліс і не вернулись, теж, наверное, по гриби, ніхто так і не знайшов.
Ну, насправді дуже цікаво, що зникнення людей в Калінінградській області в лісах співпало з е, мобілізацією на Росії. І я не здивуюся, якщо через деякий час наші хлопці почнуть брати, Збройні сили України почнуть брати в полон е, людей з відром, з ножем, які будуть казати, та ні, ми, ми за грибами, ми, на, ми думали, нас везуть на навчання, як збирати гриби, а тут не навчання, тут війна з грибами, зі справжніми, ядерні гриби якісь тут починаються. Тим паче, що забирати, мобілізувати тих людей з, геть легко, вони ж, ну, грибники в камуфляжі вже одразу йдуть, зброя є, ніж, захист є, відро на голову вдів і вперед в атаку. Тому нічого не дивного немає, що вони зникають. Росія будь-які методи вони використовують.
Ні, ну ти, ти понимаешь, просто есть оце з хвостом, воно ж сразу, сразу це, понимаешь, в глаза кидається. Кіровоградська область, пропадають росіяни. Калінінградська область теж пропадають. Хорошо, що у нас там є брат в Калінінградській області, чотирьохюрідний.
Ага.
Надо в нього спросити, може він щось знає, що там, де це вони пропадають.
Чого пропадають, да?
Да, чого вони пропадають? У нас теж пропадають.
Ну, дивіться, враховуючи, що Калінінградська область – це та область Росії, яка знаходиться відірвано від усієї Росії і оточена з усіх боків країнами Євросоюзу, я не здивуюся, якщо ті росіяни, які зникають в лісах Калінінграду, зараз ходять і збирають гриби на полицях супермаркетів в Естонії, в Латвії, в Литві, в Німеччині, в Польщі, ну, в усіх країнах, з якими межать. Тому що, ну, росіяни, хоч вони й довбоящери, але жити хочуть і тікають, як можуть з тієї Росії. І не виключено, що через ліси вони тікають і в інші країни. Тому що, ну, грибочки, які б не були смачненькі, але жити хочеться усім. То ось так вони використовують цю можливість. Дають, так сказати, лахають, як ви сказали, лахають, лахають з Росії.
Та, та же обсуждать нема що. Отак колись і спросять. Бля, маленький росіянин так через тридцять років спросить: папа, а де ділося все населення Росії? Та, синок, розгубилося, блядь, десь у лісі розгубилося.
Розгублені росіяни по світу, так?
Та ну.
Ну, цікаво, знаєте, що е, пишуть, що поки е, рятівники виводять одних з лісу, інші зникають. Це мені нагадує, коли ти намагаєшся курей загнати в курятник, поки там одних заганяєш, другі щось вже чудять. І оце так само і росіяни, як барани. Поки одних заганяєш, другі виходять зі стіла. Ти їх заганяєш, ці тікають. Потрібно або всіх на ланцюг саджати, або, не знаю, по лапі відрізати, щоб вони не могли тікати. Тоді точно вони губитися не будуть.
Та ти розумієш, що це ще може бути? Я оце собі думаю, ми ж тут що робили? Ми коли ходили, ми ловили, ми оце по лісах ходили, ми ловили, шукали, і там були із Калінінграда. Може, це вони просто понімають, щоб не виплачувати помощь за тим, хто оце тут удобряє українську землю. Вони просто написали, що вони десь в лісі пропали. Ну а як?
Ага, тобто списують вже просто так, таким чином мобілізованих.
Та, конечно, конечно, ну конечно, ну ти ж понімаєш, там же там, там власть, та вони там Просто продажні шкури. І на людях на, там на, наму, наварюються, на людях там лиш би вкрасти, ти розумієш, що то якби тільки щоб десь надурить, обмануть, це ж така руська натура.
Ну, я не сильно розбираюся в росіянинах, просто знаю, що вони конфіскують мілки і губляться в лісах. До речі, ми не розглядаємо ще з вами таку версію, вона більш містична. А може бути таке, що в лісі Калінінградської області з'явився якийсь, ну, психоделічний гриб, який оці росіяни-грибники їдять, і він їх, ну, вбиває, але в переносному смислі. Накриває їх, і вони оце губляться, тіряються, а де ми знаходимось? Ходять, блукають, шукають струмочки з водою, щоб хоч якось розсушитися. Ходять, шукають, їм хочеться солоденького чогось, вони бачать щось яскраве, їдять, а це знову цей психоделічний гриб, вони його знову їдять і знову тіряються, і це все по, по колу йде. Може бути таке. Ви не знаєте взагалі, які гриби є в Калінінградській області?
Та я тобі скажу, що ну, набагато вероятніше не так. Конечно, то які гриби? Ну я тобі скажу так, скоріше всього, це якісь наші ССОшники з позивним «Гриб». І вони просто там на позиціях сидять і сразу розуміють, а, тому прийшла повістка, сразу він іде за грибами в ліс і назад не вертається. Ну зачем потім делать дурну роботу тут, якщо можна зробити там?
Дурну роботу.
Всьо.
До речі, я чув, народна прикмета є така, згідно з якої великий урожай грибів, він завжди предвіщає війну. Враховуючи, що вже зараз під час війни в лісі і в Україні, ось ми бачимо і на Росії, дуже високий, великий урожай грибів, чи це не каже нам про те, що війна буде затяжною, що вона триватиме не один рік? Олексій, ви як військовий експерт, що скажете стосовно цього питання? Чи вірите ви в такі прикмети і як швидко закінчиться війна?
Та що вам сказать? Що вам сказать? Ну ви теж должны понимать, ну ми воюємо просто проти величезної страны. Ну вони просто такі огромені. Конечно, вони так быстро не закончатся. Да, быстро вона не закончиться. Нам надо їх шпарить, надо... надо... Наші Збройні Сили України так все роблять. Вони потихеньку луплять, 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 луплять і цю армію. І ви допомагаєте їм, донайте на Зе Ес У. І не треба сидіти просто так, склавши руки, а треба брати і допомагати. Бачите, ку ар код відправляйте, бачите, там якийсь фонд відправляйте, допомагайте нашим Збройним силам, їм ще все дуже багато надо. І взагалі, слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пофіг, скільки там грибів тих у лісі вилізло, і скільки вони там оце в тому лісі. Пофіг, що вони там кажуть, все одно їм пиздець.
Друзі, це була рубрика «Сусідські зашквари». Попереду буде багато чого цікавого. Залишайтеся з нами.